Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Якщо за наступний тиждень ситуація на Покровському напрямку навколо Угледару не буде стабілізована, то це вже неприємно, це вже біда. Учасники подій кажуть, що там на цих напрямках багато бардаку. Це не так страшно, війна – це завжди наш бардак проти їхнього хаосу. Війна, в принципі, безлад. Окрім того, я не сильно довіряю прямим учасникам подій, з якими спілкуюся, тому що у них настрої завжди панічні, катастрофічні або депресивні. Якщо ви сидите під бомбами ворожими, якщо ви відбиваєте самі штурми чи самі ходите в контратаки, то бадьорий настрій у вас навряд чи з'явиться. Проте в даному випадку, можливо, до них, до цих солдатів і офіцерів, які безпосередньо там, варто було би і дослухатися. Там справді щось не в порядку. В смислі, в більшому непорядку, ніж зазвичай. Ми говорили вчора, що ніби як планується заміна тамтешнього військового керівництва. І, мабуть, це був би виправданий крок, адже призначення нового керівництва часто спрацьовує на плюс, а окрім того, можливо, підбадьорило б війська. Хоча я, наприклад, про те керівництво, яке там діє на цьому напрямку, нічого поганого не знаю. Але іноді буває доцільною навіть заміна доброго на таке саме. Але тільки тоді, коли ця заміна робиться під е, впливом реальних обставин або являється результатом серйозного розрахунку. Тобто це мають бути серйозні кадрові рішення, а не так, як буває. Наприклад, командувач повітряних сил України Олещук був звільнений щойно указом президента України. І я не знаю, можливо, він допустився якихось помилок, можливо, президент України підібрав якусь кращу кандидатуру, ніж він. Можливо, це було потрібно зробити. Я не знаю. Але проблема в тому, що він був звільнений одразу після того, як на нього наїхала Мар'яна Безугла, і наїхала не зовсім справедливо. Вона розкрила державну таємницю, що це справді PATRIOT збив F шістнадцять, і, можливо, це справді з вини цього генерала, то, звісно, вивалювати це в прямий ефір було необачно з боку народного депутата України. Це, власне кажучи, секретна інформація. Крім цього, розслідування інциденту іще не закінчилося. І ще толком ніхто, в тому числі президент, в тому числі головнокомандувач і особливо Мар'яна Безугла, не може сказати, чи це дійсно так, чи це справді PATRIOT збив цей F шістнадцять. Потрібно покопати. Олещук відповів їй і відповів справедливо, що, власне, вона працює на ворожу пропаганду. Звісно, треба проявляти якісь недоліки, але Коперсатися в багатьох із недоліків наших Збройних сил, їхнього технічного постачання не варто публічно, а тим паче не варто робити це так, щоб цим найкращим чином користувалася московська пропаганда, а війна пропаганд – це важливий аспект війни. Ми бачимо весь цей час, що пропаганда – це зброя, і це зброя, яка є часто більш дієвою, ніж ворожа авіація. І от одразу після того, як Олещук відповів Безуглій, його звільнили. Це виглядає так, що Безугла тепер може звільняти будь-якого генерала в українській армії, якщо цей генерал їй не сподобається. Якщо президент хотів звільнити Олещука, то, можливо, варто це було зробити значно раніше або зробити пізніше, наприклад, через місяць, але точно не зараз. Точно таким чином не посилювати вплив Мар'яни Безуглої на Збройні сили. На Збройні сили і так занадто багато цивільного впливає. Звісно, і не може не впливати, але проблема в тому, що бардаку в цьому цивільному значно більше, ніж в Збройних силах. І от цивільний бардак впливає на військовий безлад і виходить те, що у нас виходить під Покровськом. Ну, по-перше, впливає офіс президента. Коли впливає президент, це нормально, він верховний головнокомандувач. Але він не може впливати одноосібно. Там навколо нього є оточення, у нього є чиновники-помічники, і вони всі впливають, і вони хочуть впливати дедалі більше. Це природа бюрократії така, природа чиновництва, природа царедворчества. Пробувати вплинути на все, на кадрову політику, на розподіл боєприпасів між бригадами, на стратегічні і тактичні плани. Звісно, на українські збройні сили впливають наші західні партнери і обмеженням поставок зброї, і висуванням дурнуватих вимог, і контролем наших планів. Іноді контроль, наприклад, за поставленою зброєю буває благотворним, але часто намагання проконтролювати те, що мають намір зробити наші військові, це погано. Тим паче, що у наших західних партнерів тече. Все, про що дізнаються вони, про це одразу дізнається Генеральний штаб Російської Федерації. На українські збройні сили в цілому впливає українське суспільство, адже українські збройні сили – це частина суспільства. І якщо у нас суспільство ідіотичне, якщо воно абсолютно завжди піддається будь-якій найбільш брутально змайстрованій московицькій пропаганді, і свідчення цьому, як багато українців вирішили підтримати московицькі інформаційні операції проти мобілізації, наприклад, як багато українців взяло з задоволенням, писком і визовом взяло участь в зриві мобілізації. Так і взагалі толерантність суспільства до крадійства, невдач колаборантів, до вати, все це впливає.
і на солдатів. Немічність суспільства впливає на українські збройні сили. Вчора ми ледь встигли зрадіти, що ніби Україна наважилася припинити транзит московицької нафти в Угорщину. Я нагадаю, що Угорщина – це країна, уряд якої ненавидить Україну, ненавидить і підтримує наших ворогів, а так само до Словаччини, уряд якої ненавидить Україну і підтримує ворогів. От Україна здійснює туди транзит нафти і отримує за цей транзит кілька мільйонів доларів всього. Не мільярд, як за транзит газу, а мільйонів сорок, здається. Тобто цим транзитом нафти ми допомагаємо Москві і її друзям в Європі. Цей транзит давно треба було припинити. І вчора Подоляк навіть заявив, що все, ми припиняємо цей транзит і цей нафтопровід буде сухий, по ньому вже ніщо не буде здійснювати. І вистачило такої рішучості десь години на дві. Через дві години Подоляк змушений був спростувати свою заяву зі сльозами на очах і сказати, що ні, Україна буде виконувати свої контракти перед нашими ворогами і продовжувати цей транзит до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Ви розумієте, що всі ці розмови про контракти – це дурня, тому що це війна, і що завжди може потрапити московицький снаряд чи бомба в цей нафтопровід дружби. І те, що він туди не потрапив досі, це тому, що багато українських чиновників, не багато, я перепрошую, мало, дехто, одиниці українських високопосадовців заробляють на цьому. Вони заробляють на тому, що країна втрачає. Вони перебувають в корупційних стосунках з угорською владою. Вони розпоряджаються дізелькою, яка йде з Угорщини сюди. Ми туди бензин, вони нам дізельку, і там між всім цим можна непогано нагрітися. І є люди, які на цьому непогано нагріваються. І тому транзит московицької нафти в Угорщину ніколи не буде припинений. Ті люди, які нагріваються на цьому і зацікавлені в поповненні московицької каси нафтодоларами, ці люди впливають на українські збройні сили. Я не скажу, що це погані люди, це патріоти, я думаю. Я думаю, ви знаєте цих патріотичних людей, які в той самий час роблять і багато корисного, але просто не можуть відмовитися від такого роду грошей. Вони не можуть відмовитися від цих грошей, і ми втрачаємо Покровськ. Стан українського суспільства. У нас є така структура Міністерство внутрішніх справ. Йому підпорядкована прикордонна служба, одна з найбільш корумпованих в Україні.
І це дістало навіть президента, він якось був обурений тим, що державні зрадники легко тікають за територію України. Будь-хто може. У вас є бабки, ви завжди виїдете, навіть якщо ви будете резидентом, викритим резидентом еф ес бе. Міністерство внутрішніх справ підпорядкована така штука, як Національна поліція. Заступник міністра внутрішніх справ висловився вчора в тому смислі, що в українців на руках зараз до п'яти мільйонів стволів нелегальної зброї. Дивіться, якщо це справді так, то це означає, що нелегальної зброї на руках у українців більше, ніж легальної. І що? Що-небудь трапилося? Перестрілки на вулицях, можливо, збільшилася кількість злочинів з використанням нелегальної зброї? Та ні. І якщо це так, якщо, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення на руках українців, ну, припустимо, було, наприклад, п'ять тисяч стволів нелегальної зброї, а зараз п'ять мільйонів стволів нелегальної зброї і нічого не змінилося, то, можливо, поліції не варто відволікатися на такі дурниці, як контроль зброї. Можливо, варто ліквідувати дозвільну систему, яка, до речі, діє незаконно. Нема закону про дозвільну систему, це просто постанова поліція вирішила контролювати нас е, по зброї, як ми нею володіємо, як ми її виготовляємо, куди ми її діваємо. І ця незаконна діяльність з боку поліції. Бо в Україні немає закону про зброю. І от виявляється, що кількість нелегальної зброї на руках у населення не впливає на загальну криміногенну ситуацію. Ну так не займайтеся цим. Безліч поліціянтів займаються виловленням людей з нелегальною зброєю, майструванням фуфлових кримінальних справ, дізнанням, слідством, доведенням до суду. Це величезна кількість людей. Вони могли би воювати під Покровськом. Можливо, національній поліції варто залишити українців у спокої і дати їм свободу зброї. Національна поліція, яку я глибоко поважаю, все-таки, на жаль, являється однією з найбільш криміналізованих частин суспільства. Це не тільки в Україні. Взагалі, от як це працює? Поліція ж це не для того, щоб ловити злочинців. Поліція в цілому, основна її функція – це профілактика. Як здійснюється ця профілактика? десять відсотків людей взагалі е, мають хворобливі схильності до невмотивованого насильства, садистичні схильності, схильності до зґвалтування, до брехні. І е, ці люди в кожній країні, вони е, беруться в поліцію, і тепер вони можуть реалізовувати свій садизм уже в складі слідчих відділів, повзводно, поротно і в міських управліннях внутрішніх справ. За рахунок цього невпорядкованої злочинності лишається дедалі менше. От вся вона тепер уже впорядкована.
Всі ці потенційні злочинці тепер носять погони. Це в кожній країні, не тільки в Україні, і це, в принципі, правильно. Але тепер ці добрі люди без кримінальних схильностей, які залишаються за межами поліції, повинні захистити себе і від невпорядкованого криміналітету, і від впорядкованого в поліцію криміналітету. Якимсь чином, наприклад, в Сполучених Штатах для цього існує друга поправка до Конституції, яка говорить про те, що право громадян на володіння зброєю не може бути обмежено. Тобто американські законодавці і творці нації розуміли таким чином, що єдиним захистом громадянських свобод і життя громадян є наявність зброї на руках у населення. І вони розуміли, що ця зброя на руках у населення, вона не стільки проти зовнішнього ворога, скільки проти внутрішнього ворога. Вони розуміли, що внутрішнім ворогом є державний апарат і поліція. Так думали вони. Я, звісно, так не думаю. Але вони думали, і їм вдалося створити найсильнішу і найбагатшу державу в світі. Ну, досить про поліцію, давайте про що-небудь приємне на закінчення. Наприклад, про наших братів-поляків. Я дуже люблю поляків, польську культуру, Міцкевича, оцю їхню трошки смішну вимову, оці крила крилатих гусарів. Хоча наші вареники вони називають піроги. Уявляєте, який жах. З їхнього боку це е, очевидний акт агресії. Це дуже недружньо. І ще вони хотіли би, щоб Україна все-таки перемогла Ерефію, а потім припинила своє існування. Туск приєднався до хору польських урядовців і заявив, що Україна зможе стати коли-небудь членом Євросоюзу тільки в тому випадку, якщо стане на коліна і поцілує полякам мешти в плані всіх цих історичних речей, які вони нам пред'являють. Тобто по історичних питаннях вони хочуть конфліктувати з Україною. Тобто Україна зараз веде війну, спливає кров'ю, полякам це вигідно, українці захищають і їх, інакше б це їм довелося воювати. Але вони в той же час вставляють шпильки в спину українському солдату. В спину українському солдату, який надихається нашими предками. Пам'ять про наших предків, в тому числі про українську повстанську армію, про гайдамаків, про козаків, про Богдана Хмельницького, про Сірка, про Тараса Трясила і про багатьох інших. Саме це надихає українського солдата, і це дратує поляків, і вони вставляють ті самі шпильки. Звісно, це меркантильні шпильки. Вони справді не хочуть, щоб Україна була членом Європейського Союзу коли-небудь, адже хочуть, щоб більше коштів Європейського Союзу йшло в Польщу, а не в яку-небудь Україну. Вони зацікавлені в тому, щоб Україна лишалася руїною після війни, і вони тут багато чого зможуть скупити в Україні, так само, як німці свого часу все скупили в Польщі. Вони зможуть користуватися українськими рабами чи не рабами, як це називається зараз, я не знаю, ферм, фермдарбайтерами, а можливо коли-небудь і колонізувати Львів. Ну так, трошки, звісно, вони не будуть нападати на Україну, але, скажімо так, непогано було би, щоб Україна сама посунулася. Ми тут не допрацьовуємо. От непогано було би, щоб конфлікт був не між поляками і нами, а між поляками і угорцями. Тут треба робити все, щоб вони там між собою зав'язалися, а ми би допомагали би і тим, і тим. Розумієте, я переконаний, що у поляків є якісь історичні претензії до угорців, але поляки не вимагають виключення угорців зі складу Європейського Союзу. Вони вимагають того, щоб Європейський Союз не приймав Україну до тих пір, поки не будуть вирішені польські історичні претензії до України. Не знаю, звісно, нам не можна зараз сваритися з поляками, але і не можна ставати на коліна. У нас є приклад Ізраїлю. От Ізраїль сам до всіх висуває історичні претензії, ніколи не відповів ні на чиї історичні претензії і, в принципі, доволі успішна держава. Мабуть, такою має бути Україна. Національна честь і вшанування наших предків важливіше за Євросоюз. Поки що я заявляю, що визнаю Адама Міцкевича литовським поетом. Боюся, правда, що поляки за це подадуть мене в міжнародний розшук, але я буду стояти на своєму. Я люблю Польщу, але нашим братам-полякам, як і нам, українцям, завжди катастрофічно не таланить з урядами. Ми не маємо злитися. Колись Україні було не так, щоб дуже погано у складі Речі Посполитої, в якій головувала Польща. Сподіваюся, що і нашим братам-полякам буде добре в складі новітньої Речі Посполитої, в якій буде головувати Україна. Ми про них попіклуємося. Просто історично так склалося, подобається це чи не подобається, що тепер Україна тут буде регіональним лідером. Спочатку регіональним, а потім подивимося. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Адам Міцкевич – литовський поет.